Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами говоримо про свіжу новину, яка трапилась сьогодні в українському парламенті. Про що саме йде мова? Зараз український парламент приймає бюджет для нашої країни на дві тисячі двадцять шостий рік. І йде голосування за правки. І одну правку подав народний депутат Дмитро Разумков. Ця правка стосується того, щоб для українців до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року залишили безкоштовне розмитнення, коли ми завозимо електрокари. Тобто, щоб пільга залишалася і щоб нічого не змінювалося. Тому що інші народні депутати не хочуть, щоб українці отримали пільгу на розмитнення електрокарів, мотивуючи за тим, що потрібно збирати кошти для бюджету, для того, щоб фінансувати армію. Зараз ви подивитесь пряму мову зі стін нашого парламенту.
Ласка.
Дякую. Руслан Олексійович, я хотів би попросити поставити правку десять шістдесят один на врахування. Ми проговорювали і з представниками комітету, і з Міністерством фінансів. Це ті льготні умови, які сьогодні є для електромобілів. Це і говорив Президент свого часу, це і підтримував уряд. Пропонується залишити таку норму ще на рік, але з умовою додаткових компенсаторів. Це може бути або дорожній збір, або це може бути плата за кіловат батареї, або з так званих кінських сил, для того, щоб урівняти в правах і можливостях, і відповідальності власників електромобілів і власників ДВСів. Я пропоную поставити цю правку на голосування, її підтримати для того, щоб ми дійсно зменшували залежність від російського палива і щоб ми зменшували можливість розвитку нашої екології і нашого електроринку. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка. Шановні колеги, запрошую зайняти свої місця. Я першою ставлю цю поправку і далі переходимо до інших. Поправка десять шістдесят один. Комітетом відхилена. Зараз просить автор поставити її на врахування. Я ставлю поправку десять шістдесят один. Прошу голосувати. За – двісті сорок вісім Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо тепер.
Як ви бачите, двісті сорок вісім народних депутатів підтримали правку Дмитра Разумкова, щоб залишити для українців безкоштовне пільгове розмитнення на електрокари. Там ставка залишається одне євро за один кіловат батареї. Але чи буде ця правка прийнята у другому читанні? Чи українські депутати дожмуть це питання? Існує дві версії. Перша версія, що двісті сорок вісім голосів, які проголосували, вони проголосують і в другому читанні. І тоді цей закон буде прийнято, бюджет буде прийнято, і всі українці отримують можливість на наступний дві тисячі двадцять шостий рік продовжувати розмитнення електрокарів безкоштовно.
Тому що багато українців, хтось хотів скористатись цією новиною, навезли багато автомобілів, перекупи, і зараз навіть і не знають, чи це добре, чи це погано. Для когось це добре продовження безкоштовного розмитнення, для когось продавців цих автомобілів, можливо, це погано, а можливо, навіть і для цих продавців добре. Тобто українці вже починають путатись навіть в коментарях. Хтось каже, що це плюс, хтось каже, що це мінус. Напишіть ви, як вважаєте ви, чи це плюс, чи це мінус. І також ви почули історію з однієї сторони, коли Дмитро Разумков хоче підтримати, залишити безкоштовне розмитнення. Але народний депутат Данило Гетманцев, він пише в своєму телеграм-каналі, що це рішення, яке сьогодні було проголосоване за продовження пільгового розмитнення, що воно не буде підтримане в майбутньому. Тобто, що ще рано говорити, чи залишиться ця пільга для українців на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, маємо ситуацію юридичної невизначеності, тому що одні кажуть, що розмитнення безкоштовне буде продовжено, інші через годинку, через дві пишуть, що не потрібно дивитися на голосування в першому читанні, далі нічого не буде. Ви для себе маєте самостійно прийняти рішення, ті українці, які хочуть завести автомобіль. Моя рекомендація проста по-людськи. Якщо хочете завести автомобіль, зробіть це в цьому році, тому що, щоб ви не переживали, це стосується електрокарів. Якщо ж ви довіряєте Верховній Раді і парламенту, що вони проголосують цей законопроект, тоді можете не поспішати і відкласти купівлю електрокара на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Але яке ви не приймете рішення, відповідальність за нього будете нести саме ви. Мені цікава ваша думка, як вважаєте ви, чи буде це пільгове розмитнення продовжено для українців, чи двісті сорок вісім народних депутатів, які голосували сьогодні за, вони притримуються цієї ж позиції і на майбутнє, чи все ж таки буде, як пише Данило Гетманцев, що жодних продовжень, жодних пільг не буде на дві тисячі двадцять шостий рік. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо. І саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!